Мої вітання! Ви на каналі Alex333. Я в Офенбахі біля Франкфурта, ну, рахуй, Франкфурт. І на такій стоянці відразу хочу також зробити вам екскурсію. Я вже тут оглянув Volvo чергову, але може когось щось зацікавить, то от собі зупините і номер безпосередньо зателефонуєте на дану стоянку, на дану автопарковку. А я вам покажу трохи автомобілів. Можливо, когось щось і зацікавить. Почнемо зліва. Ага, тут немає нічого. О, блін. Тут цінників немає. Ну, давайте звідси справа. От є цінники. Є отакий гольф в кузові лімузин. Хтось каже, що хетчбек. Неправда. Volkswagen каже лімузин. Так, Volkswagen Golf. Так, 14 450, 15 рік, 12 місяць, 134 пробігу, 2-літровий мотор 110 кВт. Рівний, класний, з мультикермом, з простою коробкою, без недоліків. Ну, ціна космічна, звичайно, але все ж покажу все, що тут є. 2014 рік, гольф. Без повернення, 16 850, 123 пробігу, 14 рік. Ну да, вони з адаптивним круїз-контролем і Lane Assist, ну але ціни. Уявляєте, які ціни? Ну йдемо далі. Можливо, це тільки так спочатку стоять на вході. Так. Volkswagenчик. Кабріолет. Отакий EOS 2-літровий. 7450, 10 2006, 160 пробігу, бензин 147 кВт. Ну, кабріолети давайте не будемо дивитись, час тратити. От почнемо. Давайте звідси. Зліва BMW у нас стоїть 530.
Так. 10 рік, 2010, дизель, 180 кВт, 199 пробігу, 14 850. Автомат, коробка, шкіра з перфорацією. Така, не скажеш, що це на довгі дистанції. Хоча ні, нормально все виглядає там. Просто вона білий світлий салон має, трошечки потрібна хімчистка. А так, рівна, рівна машина. Нормальна рівна машина. Далі. Opel Astra. Теж абсолютно рівна. 1,4 турбо. Так, це бензин, 103 кВт, 121 пробігу, 13 рік, 7450. Ідеальна, але дорога. Так, BMW. От така BMW. 98 пробігу, 14 рік, дизель 190 кВт, 3-літровий дизель. 20, 25 450, без повернення. Ну, ціни. Ціни шок. Так, а скільки ж коштує Volkswagen Passat B7? Немає цінника на B7. Зараз запитаю в нього, бо це якраз те, що цікаво. Was kostet diese B7 Passat?
Die Silber kostet 7500.
Ja, Silber. Ага, окей. 7500 євро коштує Passat. Ну, такі на сьогодні ціни, да. На сьомий Passat отакі ціни. Він гарний, він не має жодної вм'ятини, наскільки я бачу. Немає навіть паркувальних вм'ятин, нічого там не крашено. От камінчиком трошечки вибито. Дах градом не пошкоджений. Хтось може цікавиться, гарний стан, але дорогий.
Так, що в ньому там? Коробка звичайна. Відзеркалюю все. Їздив він на далекій точно дистанції, бо все таке непогано виглядає. Так. Да, пишуть, гарна машина, тільки коштує дорого. Mitsubishi. Теж гарний стан Mitsubishi. 18400, у них все без штоєра. Не хочуть вони з штоєром працювати взагалі, я бачу. 7 2014, 105 пробігу, гібрид, автоматик. Ну, 18400. Шкіра з перфорацією. Стан всередині, як і зовні, дуже класний. До речі, <laughs> резини у їх тут просто валом різної. Я зараз дивився Volvo і запитав у працівника, який тут машини їм готує. Резина є, є. Оце Volvo я зараз оглядував і, походу, його вже купують. От. Стан ще кращий, ніж був на Бебрі. Класний стан. І більш вона має опцій. Чи щось до 3000 євро. Ну, може, можливо, зараз Шкода отака на Фольц похожа. Ого, 8800. Не буду навіть зупинятися, що там за Шкода, не цікаво взагалі. Peugeot 208. В прекрасному стані, в супер кольорі такому. Бурячок темний. Металік 6900. 13 рік, 123 пробігу, 60 кВт, бензин. 1,2 мотор. Так. Тут дивимося стан Тігуана. Супер стан, одна десь там мінімальна паркувальна вм'ятинка, зовсім маленька. Всі машини без повернення. 11850, 7 2010, 101 тисяча кілометрів бензин, 110 кВт, 1,4 мотор.
Ну, всередині нічого не витерто, дуже гарний стан, коробка проста. Так. <laughs> А ці машини, які мали би бути дешеві, без показав би, якби була ціна. Нема цінників. Окей. Так. Мерса покажіть, please. Ну, що показувати? Де? А от Мерси показую. Так, цей без цінника, нема що дивитися. Це <laughs> Цешка 4990, 2003 рік. 201 пробігу, бензин, автоматик, лімузин, кузов. Так, зараз. Якого вам Мерса? Треба переходити на електро. Ну, чому ні? Я давно переходжу на електро. У нас на нашій стоянці є дві доступних машини, і Model Y, і Model 3, нові. Абсолютно. Вже берлінської зборки є Model Y. Так, Ford Focus 8450, 1,5 CDTI, 178 пробігу, 4 2016, 88 кВт. Ну, гарний, <laughs> але дорогий. Мої сусіди продають набагато дешевше 2-літрового, ну, правда, не такий рік. 2013 рік, але ж там і ціна 4900, в половину дешевша машина. Ну тут все, я бачу, без цінників. Все без цінників. Он ще підійду до Volkswagen. Так. Т6, 2-літровий, 18 850. Ні, оця з поверненням, все ж продають з поверненням іноді. 10 2017, 194 пробігу, 75 кВт. Шальтгетрібе. Коробка проста, звичайна. Так, і цей біленький. 17 450, 2-літровий, 18-го року, 200 пробігу. Так, теж з поверненням. 110 кВт. Ну, у нас не гірших є, аж 4 буси є. Т6 18-го року. І це короткі, а у нас довгі.
Ну, така екскурсія по автохаусу. Якщо когось щось зацікавить, можете безпосередньо телефонувати, я посилання кину на цю стоянку. Так. Чи пройде тюф машина, яка має рижики? Ну, рижики берете в руки поліроль темпо і стираєте. А взагалі рижики то не є предмет для непроходження тюфу. Предметом для непроходження тюфу є дірки такі серйозно. І ржа. От. Ну все, буду закінчувати.
مش عايزين وحش.
Окей, hast schon gemacht Video für Ukraine.
Hast du meine Bilder auch im Video?
Ja?
Okay, alles klar.
<laughs> Okay, bis nächste Auto.
Die Mann hat schon überwiesen.
Tschüss.
Machst du Stopp? Machst du Stopp?
Ja, mache ich Stopp.
طلعنا كده على اليوتيوب.